Хвала Аллаху, Господу світів, мир і благословення пророку Мухаммеду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто із чистим серцем послідував за ним аж до судного дня. Хочу розповісти сьогодні про історію, яка трапилася кілька тижнів тому, і сталося це на телеканалі «Інтер». В одній з рейтингових програм запросили представницю громадської екологічної організації, яка почала розповідати про зношеність українських атомних електростанцій, про загрозу, яка від них виходить, і про те, що невдовзі в Україні може статися другий Чорнобиль. Виникає одразу питання, а чому не було представлено альтернативної точки зору в цьому матеріалі, в цьому ефірі? Є кілька державних організацій, які відповідають за ядерну та радіаційну безпеку, але жодної людини, жодного посадовця від них в ефірі не було. Заради чого вони пішли на порушення журналістських стандартів? Напевно, така була команда або від керівництва каналу, або від головного акціонера пана Льовочкіна, який, до речі, працює у парламентському комітеті, що відповідає за національну безпеку. Користуючись нагодою, хотів би нагадати панові Льовочкіну, що національна безпека містить і такі поняття, як інформаційна безпека, ядерна та радіаційна безпека, і спекулювання на проблемах останньої, на вигаданих проблемах, воно може серйозно зашкодити державі, Україні. Тоді, коли йдеться про маніпуляцію такими болючими темами, можна говорити про те, що свідомо політики з допомогою журналістів намагаються повернути до життя той приспаний роками постчорнобильський синдром, радіофобію. Це надзвичайно болючі теми, і вони потребують дуже зваженого підходу і збалансованого висвітлення. І коли політики намагаються спекулювати на цих темах, аби збурити суспільство, збурити в своїх вузьких корпоративних інтересах, це становить небезпеку для всіх нас. І тому я просив би своїх колег-журналістів зважати на ці обставини. І тоді, коли виникають такі дратівливі теми і подаються, висвітлюються в ефірі, запрошувати тих людей, які за законом зобов'язані відповідати за ядерну та радіаційну безпеку. А вони в Україні є. І це фахівці надзвичайно високого рівня. Їх запрошує МАГАТЕ, запрошує для участі у міжнародних комісіях, вони їздять в інші країни і їх сприймають як авторитетів у своїй галузі. Чомусь в Україні думку цих експертів ігнорують, коли йдеться про нашу з вами безпеку. І це, звичайно, ситуація ненормальна, давайте її спільно виправляти.
Дякую вам, бережіть себе, здоров'я вам, салам алейкум.